Доброго вечора, ми з України, сподіваюся, ви також. І нарешті це Undertale. А, по-перше, на рахунок того, як мені його скачати, правда, він буде англійською, це як мінус. Ну, щось я, в принципі, вже знаю, щось е, пойму по ходу. Це навіть буде цікавіше якось. Е, то в описі до цього відео буде посилання на того, на ту людинку, он в коментарях на, до одного з відео написав мені, як це зробити. Велике йому дякую. Ясно. Добре. Ану. Нельзя пройти. Дуже сумно, я хотів. Квіточки гарні дуже. Ось це перша рамка. А, ні, я знаю, хто ти, курвись. А, так, м-м, квітик, квітка, квітик. Знаємо ми такого. Ага. Що ти тут робиш? Ну, щось таке. Об'ясни тобі все должен, потому що старий добрий я. Все таке ми знаємо. О, от воно було. Готовий до того, до получення звіздюлей. Це, я знаю, що це моя душа. Да, двигатися теж вмію. Представляєш? Level. Ой, не звезди, знаю я, що це ніяка не любов. А ну свою зірку забери. О, подожди, така ж зірка була в Омега Флауі. Під атаки. Да-да, дружні пелюстки. Йди до сраки. Як музика помінялася, бачите? <laughs> Що за обличчя? Я ну... Йди до сраки. Не здох у мене мозок. Курисько, я свої хапашки прибережу. Гля в тебе рожа. Ні-ні-ні, це якась туфта. Мама. Я не хочу. Рятуйте. О. Матуся прийшла. Ем, це Туріль. Що, ну да, як можна обіжати дитинку. Ну, все це ми знаємо. Знаємо, знаємо таке. Все, да. А ось і руїни пішли. Так, я довго не розумів, як зайти, ну, скористатися зірочкою, але треба було просто прям, прям в неї зайти. А з переповнення рішучість, то, що тут все таке красивеньке. Угу, отлично. Ми зробили збереження.
Угу. Гля, які ось тут коди інтересні. Е, я, я не знаю, що тут цікаво. Є, має значення порядок. Ну ладно. Не, не. Табличка. А ну, як я, конечно, її прочитаю. Ем, Мідорут, гол... А, м, і ти постежить це. Угу. Все. Press Z, щоб прочитати. Без вас би не догадався. Так, stay. Що? Тут, видимо, якийсь прикол, який я просто-напросто не понимать. Вас можна якось з вами? О, можна то побалакати. О, нажав, що механізм на ім'я Туріел. Ладно, ладно. А, ну. Що? Ем, я щось не поняв, що. Ладно, погнали. Шипи, кстати, вони, оказується, урон не наносять. От тепер питання, мені зламати манікен чи пощадить його? У мене броня потужна, бинти, а зброя ще круче, дрючок. Ну, ви розумієте, це дуже потужно. Ой, да гля. Ну що ж, пані манікен. Ну, добренько. Давайте попробуем что сделать. Ладненько. Ай там. О, кнопочка прикольно звучить. Файт, ну я думаю, його з одного удара винесу, даже дрючком. Давай подивимося. Давайте мені щось скажем. Ти покажеш до манекена, він ні хрена не реагує. Хто би міг подумати, Торіель щасливіше за всіх на світі. Я переміг? Да. Да, Торька, бої в тебе дуже потужні. Ага. Санс там і близько до цього не стоїть. Так, десь должен бути цей Фрогіт, да? От я знаю, що його всі щадять, а щось його стукнуть. Не знаю. Мені цікаво завжди було, що буде. Бо ніколи ніхто це не робить. А ну, ну я все одно його не винесу з одного удара. А, все одно маманя прийде рішать. Ну, ясно.
Ладно, табличка. Ну, мне просто надо было узнать. Все. Давай. Я знаю. Так, я знаю. Ну, да, ну ладно. Провед... Так, там. Главное сейчас дойти до наступного чекпоінта успіть. Ну, руїни вони прям реально вайбові, то. Таке місцинка. А ну, я хочу. Да, да, вот тут вони хітбокси, як у обичної стіни. <laughs> Я спиною чого повернутий, та? Що за баги? Яке сложне завдання. Як я з ним справлюсь? Да. По факту ця кімната, як я знаю, це просто велетенська стежка. Тут, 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 тут. Не, музичка, кстати, прикольненька така. М-м-м, Тут точно нікого немає. Здрасте. Е, Я зійшов зі стежки, все. Все, мені смертна кара. А, телефончик мені сейчас дадут точно. Уже дали, видимо. Ну, давайте подивимося, що у нас тут є. Значить, це... З айтемів у нас немає. Статс, броня, бинти, па... зброя, палка, як я і казав. Ем, золота нуль, X P нуль, ад, не знаю, що це нуль, D F нуль, Next десять, ем, ім'я тут нельзя повністю написати, я не смог. Х П двадцять із двадцяти, левел один. Интересно. Ладненько. М, Телефон. Давай позвоним, скажем привіт. Це прикольно. А ну. Запитати в неї про неї. М, е, Старенька леді, яка багато хвилюється. Зрос потужним. Ем, звати маму. Ну, давай. Ти не за мене мама?
Нам. Так, а ну і наостанок. Так, а що у нас тут сосить? Ой, як. Ну, давайте попробуємо. Що у нас... Тут вроде можна його це ж тільки два рази. А якщо ще раз? Підйомно, я не знаю. А ну? <laughs> Поняв, поняв. Гля. Тепер мені будуть мстити і названювати, я поняв. Не, не покидав я кімнати. Що таке? Не. Я досі в той кімнаті сижу. Здрасте, пане Фрогіт. А, е, ти чого знаєш, що я людина? Act, fight. Ну, коротше, все те, що ми і так знаємо прекрасно. А, да, да, да. Mercy, human. Добре, добре. Зірочка. А, ну, Stay одна. Візьмемо одна. Мгм, Ну, а, так, ну. О, у мене перший item. Monster Candy. А ну. Оп. Інфо. Monster Candy сделали десять хп. Це прикольно. Взять одну. Ладно, візьмемо ще одну. Ще. М, Там вроде вона должна упасти сейчас, да? Може, три цукерки. Вони так-то багато скидують, і це дуже. Ой, блін, да, упала. На четвертий раз вона падає, ясненько. Так, це. Item. А, ні, все добренько, дивіться, у мене всі десять забереглись. О, тут водичка. Травичка. Да. Е. Рібіт. Так, на мене напав Фрогіт. Доброго вечора. Що можна? А, ну, дайте щось, типу, вот эта штука. Комплимент есть вот эта штука. Ну чё? М, Все нічого не сделал. Ах ти ж, комарів своїх прибережи. Поїси сам їх. О. То есть я вже можу пощадити, да? Добре. Ну ладно, окей, ну ударю. Толку то я все равно вже нажав. Все равно прийдеться битися. Я- А ну. О, моє перше золоце. Все. На. М.
Return. Не знаю, що таке return. Перший сейв. Ну, б- а, ні, це другий мій сейв. А ну, хочу глянути далі. А, там здається, наступний чекпоінт так-то не дуже скоро. А, ще один фрукт. А, ладно. А ну, якщо його ударить, він втече? Я... Ай! Ти куди з мене своїх комарів? З'їси. А ну, якщо ще раз. По ідеї, я його не должен убити сейчас. Но наступним ударом би я його вбив. Ой, та ну, мені цікаво. Я, він якось на це відреагує? А ну, акт. Ага, то есть, як, якщо він при смерті, то він м, при- пощаду такі монстрики, я поняв. Ну, якісь отакі от, типу, фроги, то всяких таких типочків. М, Це доволі прикольно ідея. Ну, що вони, типу, пощадити. Ribbit, ribbit. Excuse me. А, ну, я поняв. А можна якось це завершить? Хоп, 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 хоп. Все отлично. А, есть так. М, Нет, цукерки спасибо. Ну, ще раз, певно, збережемося. Угу. Ну, то, певно, на цьому завершу першу серію. Ну, бо за, виходить, скільки за одну-дві хвилини я уж точно до наступного чекпоінта не дойду. Е, да, гля. Ладно, на цьому. О, здрасте. А, його можна сразу пощадити. Прикольно. Він за це втекти должен, если я ему что сделаю. Эм... Самая бесполезная істота у грі. Що? Якісь кривітки. Ну, то, певно, бувайте.